Сьогодні на Сході у зоні проведення антитерористичної операції задіяні понад три десятки добровольчих підрозділів. Більшість із них – батальйони територіальної оборони. Вони були створені наприкінці квітня для охорони державного кордону, стратегічно важливих об'єктів, а також забезпечення діяльності органів державного управління. У мирний час війська територіальної оборони можуть застосовуватися для надання допомоги місцевому населенню в умовах природної або техногенної катастрофи, а також правоохоронним органам під час масових заворушень або терористичних актів. Тербатальйони створюються на базі Міністерства оборони і підпорядковуються Генеральному штабу та головам обласних державних адміністрацій, на території яких вони формуються. Забезпечення також покладене на оборонне відомство та місцеву владу. Проте, коли обстановка на Донбасі загострилась, виникла необхідність підсилити частини ем ве ес і Збройних сил. Кілька батальйонів тероборони тоді вирушили в зону проведення АТО. Серед перших був дванадцятий батальйон, сформований переважно із мешканців столиці. Він отримав назву «Київ». Це один з найчисленніших подібних підрозділів. Понад чотири місяці Київбат перебуває на Луганщині. На столичних добровольців покладена відповідальність за кілька районів Луганської області.
Що дісталося нам тут, в цій зоні, це в основному робота на блокпостах, це здійснення контролю за пересуванням транспорту, населення, недопущення, скажімо, будь-яких дій там зі сторони диверсійних загонів противника і так далі. Тобто цілий комплекс задач, які, як я вважаю, ми, в принципі, за це вже, мабуть, п'ятий місяць пішов, як ми знаходимося тут, ми досить таки успішно виконуємо.
Геологічно склалось так, що південь Луганської області накриває величезна сітка таких от невеликих річок, як, наприклад, ця Айдар. Через кожну річку прокладено мости. Кожен такий міст контролює один блокпост для того, щоб через нього не здійснювалось пересування військової техніки та особового складу. Військовослужбовці батальйону несуть службу на дванадцяти блокпостах, які розташовані на Луганщині. Між чекпойнтами курсують патрулі. Крім того, до складу Київбату входять окремі підрозділи розвідки і спецпризначення. Невеличкий місток через річку Євсуг. На ньому стоїть блокпост від військовослужбовців дванадцятого батальйону територіальної оборони. Цей блокпост контролює саме шлях на Новий Айдар. Звичайно, важка бронетехніка, наприклад, танки, які важать понад тридцять тонн, по такому містку не пройдуть. Але через нього можуть переправитися піхота та автомобільний транспорт. Серед завдань киян – евакуація біженців, перекриття важливих об'єктів і районів, підсилення інших частин.
Хлопцям з усім приходилося стикатися і з діями противника стосовно блокпостів, стосовно, до речі, ми стояли не тільки в блокпостах, ми останнім часом ми стояли взагалі в взводних опорних пунктах, тобто безпосередньо в передній лінії, в першій лінії оборони, в самому Луганську, Жовтневому районі, районі міста Луганська.
Так що там е, і обстріли, і напади були кожен день. Я не кажу практично кожен день, це було кожен день по кілька разів на день. А останнім часом, вже наприкінці літа, оце, коли інтенсивно артобстріли проводилися по чотири, по п'ять разів на день, хлопці переживали потужні артобстріли зі сторони противника з важкого озброєння, в тому числі реактивної артилерії.
У ніч на четверте вересня на Луганщині табір батальйону, який розташовувався на околиці села Дмитріївка, був фактично знищений внаслідок масованих обстрілів.
В последний момент мы получили э, распоряжение от командования сектора о том, чтобы э, быть в готовности э, к немедленной эвакуации. К сожалению, э, команды к немедленной эвакуации не поступало, но, но командованием батальона было принято решение людей отсюда убрать. Люди были убраны вот, немного дальше в центр села, там э, такая, скажем, разру-, полуразрушенная школа, в ней подвальное помещение, довольно-таки большие. Ну вот, и людей вывели в одну сторону и в сторону Новоайдара. И могу сказать с уверенностью, что этим решением мы спасли жизни очень многим людям.
Підрозділ втратив майже всю свою документацію, матеріальну базу та допомогу від волонтерів.
Были сожжены танки вот там вот дальше двадцать четвёртой бригады. Э, было сожжено нашей техники довольно-таки достаточно. Вот то, что остатки от нее пооставались здесь, здесь, вот там вот.
А вот это вот, это уже фото стало, я не знаю, мемом каким-то в интернете. Все, то есть, пишут, это Сирия, это Россия, это кто угодно, только, э, <laughs> я не знаю, только, только не мы. Да. А это на самом деле по нам валили русские. Это русский снаряд, серийный номер, да, все есть, все нормально. Это один из, из тех снарядов, который накрыл наш лагерь.
Після обстрілу навколо батальйону «Київ» почала складатись напружена атмосфера. Напевне, причина цього – майбутні вибори до Верховної Ради. Деякі політичні сили фактично мають під контролем, так би мовити, свої батальйони і отримують від цього високі політичні дивіденди. Розпочалася боротьба і за Київський. Використовуючи невдоволених з різних причин бійців підрозділу, в пресі з'явилися повідомлення про нібито зловживання і неналежне виконання командуванням Тербату своїх обов'язків. І бійці, і командири запевняють, що ситуація створена штучно. Підрозділ – здоровий військовий організм, який гідно і в повному обсязі виконує покладені на нього завдання.
У нас, по-моєму, тут зашкалює вже тут на напруження. От, одна людина може, скажімо, з цим справитися, може дати якісь пояснення, інша людина, скажімо, це по-своєму виражає. Я вам інше скажу, знаєте, що саме неприємне, те, що не завжди це обґрунтовано, не завжди це, скажімо, на жаль, це предвзято. Просто предвзято, і повірте, нам, як людям, які знаходяться тут, нам неприємно, наприклад, таке чути. В даній ситуації ми маємо е- Маємо якраз справу з сплетнями, я вважаю так. Якщо хтось хоче там по-різному це коментувати, в нього є своє бачення, це не значить, що його треба виплескувати і чернити, скажімо, всіх тих, хто знаходиться тут, і, і, і всіх підряд. Навіть якщо якісь е, моменти йому відомі, те, що невідомо нам відомо, будь ласка, візьми за руку, приведи, покажи, розкажи, але нічого немає, е, скажімо, чогось такого конкретного, щоб відповідало дійсності.
Командир батальйону підполковник Андрій Микита, колишній кадровий офіцер, який служив у полку спеціального призначення, взагалі вважає подібні розмови про те, що він не знає ситуації у зоні відповідальності і на блокпостах, маячнею. Комбат щодня разом із оперативними групами і патрулями об'їздить місця несення служби підлеглих. І хоча маршрут інколи становить дві сотні кілометрів, він знає все, що відбувається в його секторі.
Стріляний взводний опорний пункт. От, не наш, але наших підрозділів. Тому особливу увагу зверніть з тієї сторони. І будьте дуже-дуже уважними. Зрозуміло?
Звичайно, в батальйоні є проблеми, типові для всіх військ у зоні проведення АТО, особливо батальйонів тероборони. Це і відпустка чи ротація особового складу, хлопці не були вдома понад чотири місяці. Це і продовольче та речове забезпечення, з яким частково допомагають волонтери і Київська міська адміністрація. Хотілося б хлопцям і командуванню дванадцятого батальйону мати потужніше озброєння і побільше бронетехніки. Проте бійці з Києва на передовій достойно виконують обов'язки, і командування антитерористичної операції завжди впевнене, що на столичний батальйон можна покластись.
Слава Україні! Героям слава!